Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень», долучається до нашої розмови. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Доброї ночі.
Доброї ночі, дякую вам за запрошення.
Пане Олександре, сто п'ятнадцять мільярдів, які отримає Україна, це п'ятнадцять мільярдів ем ве еф, кошти, двадцять мільярдів реструктуризація боргів, шістдесят мільярдів – це пільгові кредити і двадцять мільярдів – це гранти. За грантові кошти, за їх отримання ми їх повертати не будемо. Найбільше шістдесят мільярдів вони підуть на пільгові кредити. Під який відсоток і на скільки років нам дадуть ці кошти?
Ми ще не знаємо точних умов ем ве еф, тому що ми не бачили цих договорів між українським урядом і Міжнародним валютним фондом, Світовим банком і іншими країнами. Але очевидно, що це будуть, як ви, як ви вже сказали, пільгові кредити, тобто ставка відсотків буде менше п'яти, і очевидно, вони будуть реструктуризовані або подовжені. Ми їх не будемо змушені віддавати найближчим часом, тобто ем ве еф зараз, згідно їхньої пояснювальної записки до цього рішення, розраховує, ну, в їхньому, їхньому сценарії оптимістичному, що війна має закінчитися на початку наступного року. Це, звісно, дуже такий, як я вже сказав, оптимістичний прогноз, але вони е, вважають, що вже після двадцять четвертого ми зможемо почати віддавати борги, тому до, до, до того часу вони від нас цього не очікують. Але зрозуміло, що, мабуть, це буде не останній їхній кредит, в тому числі вони нам пізніше, так само, як і було до того, допомагатимуть і віддавати ці гроші.
А ця програма на таку колосальну, ну, насправді, суму грошей, які вона обмеження накладує на український уряд і на українських парламентарів в контексті їх роботи над змінами до закону про бюджет, наприклад?
Цікаво, що зараз в цій конкретній програмі на сто п'ятнадцять мільярдів таких конкретних саме обмежень стосовно фіскальної і монетарної політики немає. Є вказівка на те, що ми повинні продовжувати робити реформи, що ми повинні відновлювати оподаткування бізнесу, адже зараз у нас на час воєнного стану були або зняті, або зменшені деякі податки, зокрема на деякі категорії фізичних осіб, підприємців, на деякі, деякі корпоративні податки, але ем ве еф хоче, щоб ми це продовжували, щоб ми фінансували війну так само із власних джерел, як і з зовнішніх. Проте таких жорстких вимог до нас, як це було, наприклад, до Греції у дві тисячі восьмому році і далі, або Або так само, як це було до нас у кінці, кінці десятих років, коли Ем Ве Еф просили підвищувати ціни, наприклад, на комунальні послуги, на газ для е, ринку, то таких, таких вимог немає.
Пане Олександре, кошти Ем Ве Еф нам виділяє, але буде щоквартальний перегляд цієї програми. От чому так часто будуть її переглядати і чи будуть виникати якісь нові умови від кварталу до кварталу?
Ми ще не знаємо, чи будуть виникати певні умови, мабуть, це буде залежати від успіхів України на фронті. Якщо ми будемо просуватися, звільняти території, то Ем Ве Еф захоче, щоб ми більш жорстко вели фіскальну податкову політику. А чому це так часто? Ну, тому що ці кошти всі мають цільове призначення, вони будуть видаватися на конкретні речі, конкретні програми, і вже потім Ем Ве Еф буде звіряти їхнє використання і їхнім призначенням, і, відповідно, подальші, подальша допомога нам буде залежати від того, чи за призначенням ми використовували ці гроші. Ну, я думаю, тут, тут ні в кого немає сумнівів, що Україна буде використовувати за призначенням, як це робилося від початку повномасштабного вторгнення Росії. Адже як ми знаємо, що, наприклад, Сполучені Штати, Сполучені Штати Америки провели вже понад двадцять перевірок допомоги Україні, ще кілька десятків допомог заплановані, і вони не знайшли жодних суттєвих зловживань.
Олександр, на вашу думку, з чим пов'язано те, що от і Міжнародний валютний фонд переглянув в бік погіршення прогноз зростання українського внутрішнього валового продукту, і Світовий банк також переглянув свої прогнози і в сім разів зменшив очікуване зростання внутрішнього валового продукту України. Воно і так було скромним в їх очікуваннях, там три з половиною відсотка, зараз вони е, вважають, що буде максимум нуль цілих п'ять десятих відсотка. Як ви вважаєте, з чим пов'язане те, що раніше перспективи української економіки міжнародними інституціями бачилися більш оптимістично, а зараз от вони такі, як є?
Ну, тут варто сказати, що сама цифра зростання, вона є доволі умовною, тому що українська економіка переживає період просто шаленої невизначеності. Ми не знаємо, що буде через місяць, через два, а дати прогноз аж на рік – це, ну, занадто багато. Тому між одним відсотком зростання і трьома відсотками спаду різниця невелика, враховуючи цю невизначеність. І я вам нагадаю, що, наприклад, український уряд давав на початку року плюс три відсотки, так само, як і Світовий банк раніше, тому вони так очікували. А, а минулого року очікували на початку двадцять другого мінус сорок, мінус сорок п'ять, а вийшло мінус двадцять дев'ять цілих дві десятих. Тобто такий, такий розрив на користь України був. І то тільки завдяки, тільки через те, що Росія почала бомбардувати нашу, нашу інфраструктуру, ми втратили багато у прирості В В П, тому цей показник міг бути ще меншим, ніж двадцять дев'ять і два в підсумку. Тому як буде за підсумками двадцять третього, ну знову ж таки, все вирішиться на фронті, якщо Україна зможе, зможе припинити, відбити навалу Росії, якщо почнуть повертатися українці з-за кордону, якщо буде відновлення бізнесу, не буде перебоїв з енергетикою, то ті мінус три, які прогнозує М В Ф і Світовий банк, можуть перетворитися в плюс три, а то й більше.
Пане Олександре, а коли ми можемо повернутися на довоєнний розвиток економіки? Які наразі є прогнози?
Знову ж таки, максимально складне питання. Ми вже бачимо, що Україна понесла дуже великі втрати, як збитки від ракетних обстрілів, від втрати території, так і до втрат людського ресурсу, адже, як ми знаємо, за даними ООН, понад вісім мільйонів українців виїхали з країни, і так кажуть, що більше половини з них мають намір повернутися, але чи повернуться вони, це вже питання. Сподіваємося, що так, Україна точно створить умови для того, щоб вони повернулися. Але ми вже бачимо, що йде втрата людського ресурсу. За даними Київської школи економіки, наприклад, Україна понесла втрат на сто сорок чотири мільярди доларів. Це фізичні руйнування будівель, інфраструктури, інших об'єктів. Плюс Україна недоотримала тридцять відсотків В В П, двадцять дев'ять і два за останній рік, а це в, в, в абсолютному еквіваленті це так приблизно сто мільярдів доларів, тобто цифра доволі велика. І для того, щоб відновитися до початку воєнного стану, нам доведеться отримати дуже багато інвестицій від наших партнерів. Ці інвестиції повинні бути миттєво вкладені у відбудову економіки. І будемо сподіватися, що тоді Україна відновиться за зразком багатьох країн світу часів пандемії коронавірусу, коли економіка суттєво впала на, на, в першій половині двадцятого року, а потім так само стрімко відновилася майже до, до того самого рівня в другій половині двадцятого. В Україні цей період між падінням і відновленням триватиме набагато довше, зрозуміло що, але він точно відбудеться, якщо буде припинена окупація територій і буде продовжена грошова допомога із-за кордону. Коли і як це станеться, дуже складно сказати, тому тут поки прогнозів робити не будемо, але за хорошу для нас сценарію це точно відбудеться.